Мир Божий, брати та сестри. Слово Боже – дивовижна річ. Там ми можемо знайти, і там не прихована жодна істина, яка була б для нас важлива для нашого спасіння. Дійсно, Слово Боже відкриває думки, наміри, справи, життя людей, яких ми навіть не знаємо. Але попри це все, це нам допомагає в нашому житті контролювати наш характер, наші думки, наші вподобання та йти до того, щоб отримати спасіння. Знаєте, дуже часто я розмірковую над тим, як я вигляджу в очах інших людей та в очах небесних вісників, небесних ангелів, небесних небожителів. Знаєте, і дуже актуальною є та тема, як ми виглядимо в очах Божих. І для цього ми можемо відкрити книгу Луки, другий розділ, з 8 по 12 вірш та прочитати одну історію. В тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидівім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме». Так бачили цю ситуацію люди, котрі бачили звістку Божу. Як же бачили цю ж саму ситуацію небожителі та ангели? Давайте прочитаємо. Книга «Велика боротьба», 294 сторінка. Ангел відвідав землю, щоб побачити, хто приготувався зустрічати Ісуса. Але ніде не бачив жодних ознак приготування. Він не чув вигуків торжества і хвали, які б звіщали близький прихід Месії. Деякий час ангел літав над вибраним містом і храмом, де протягом багатьох століть відкривалася слава Божа. Але й тут він побачив ту саму байдужість. Фарисеї гучним голосом зверталися до народу або вихваляли самі себе в молитвах на перехрестях вулиць. У царських палатах, на зібраннях філософів, у школах рабинів усюди була забута чудова істина, яка наповняла все небо радістю і хвалою. Спаситель людства незабаром повинен прийти на землю.
Здивований побаченим, небесний вісник уже був готовий залишити землю і повернутися на небо з такою ганебною звісткою. Аж коли раптом зауважив групу пастухів, що пильнували вночі свої отари. Вони вдивлялися у зоряне небо, розмірковували над пророцтвами про прийдешнього Месію. Ці прості люди прагнули приходу Спасителя світу. Ось ті люди, які готові прийняти небесну вістку. І враз перед ними з'явився ангел Господній, звіщаючи велику радість. Небесна слава наповнила рівнину, з'явилася безліченна кількість ангелів, немов свідкуючи про те, що ця радість надто велика, щоб її міг принести мешканцям землі тільки один вісник. Безліч голосів зливалися в урочистому гімні, котрий співатимуть колись усі викуплені. Слава Господу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Яка велика різниця між тим, як бачили люди самі себе та як бачили їх небесні вісники та небожителі. Цікаво те, що наш час дуже схожий до того часу, коли прийшов перший раз Спаситель світу. Саме та байдужість охопила суспільство. В наш час байдужість та сама. Ті самі обряди, що сповивають людей та не направляють до Бога, а лише на власну праведність. Суспільство спить у власній впевненості і в власних знаннях, тоді коли їхні знання грають з ними злий жарт. Дійсно, наші знання, наше розуміння може зіграти з нами злий жарт, якщо ми не звертаємося всеціло і не надіємося всеціло на Бога і Христа. Якщо ми з вами будемо відверто та щиро вірити і бути впевнені в собі і в власних знаннях, тоді наші знання нас не спасуть так же само, як вони не спасли фарисеїв. Тому пастухи, котрі сиділи і розмірковували над Словом Божим, були варті того, що до них прийшли ангели та дали їм звістку про прихід Христа. Помітьте те, що ці пастухи, вони були в цей час на роботі. Вони працювали, вони були зайняті. Але попри це все, вони були підготовлені для отримання тої звістки про прихід Христа. А чи готові ми з вами в будь-який момент зустріти ангелів та отримати звістку про прихід Христа? Знаєте, ми з вами чекаємо прихід Христа, та чи готові ми? І для того, щоб закінчити свою думку, я хочу прочитати від Матвія 24 розділ, 42 вірш. Отже, пильнуйте, тому що не відаєте, котрого часу Господь ваш прийде. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми були готові в будь-який момент дня та ночі отримати звістку, що скоро прийде Христос на цю планету. А за все хай буде Господу слава. Амінь.